Це тижні, це дійсно 20 число, тому що тут все для того сказав. Якби ще Олександр Стабб не сказав про те, що є 20 число, і в принципі ми обговорили це з президентом Трампом, і це дійсно його психологічна межа. І сам Трамп сказав також, що це є дедлайн. Ну, дивіться, Трамп любить блефувати.
3 місяці також інаугурації його американської.
Шантажувати, блефувати.
Це його метод.
Це так. І це один з таких засобів, той самий. В тебе є межа, от я тобі сказав, тобто якщо ти переступиш через неї, будемо розмовляти з тобою по-іншому. Він це любить, він так всіма розмовляє. Тепер тарифи, тарифи, да, це та ж сама логіка, так.
Зараз під час тарифів те саме, да. З Європою, з Китаєм так само.
От, тому говорити про те, що це не працює, ну ні. Ну, давайте будемо відверті. Дуже часто це працює, тим більше в Трампа. І як би це не звучало, всі про це знають і всі на це ведуться.
Він ламає всіх, да, намагається зламати, а потім трошки здати назад.
Але виключно через те, що Трамп керує найпотужнішою країною світу. Виключно через те.
Його економіка йому це дозволяє, да.
Він може робити все, що завгодно, і навіть такими банальними топорними методами, тому що це працює, і він може собі, ну, дійсно це дозволити. Щодо Путіна, з ним насправді буде така ж сама розмова і буде такий ж самий метод. Всі кажуть, чому він не розмовляє? Я кажу, він буде розмовляти з ним тоді, коли він отримає 100% підтвердження, що Путін готовий підписати мир. Якщо він скаже, що поки що далі буде там крутитися, розмови не буде. От ми подивимося, як тільки буде призначена офіційна розмова Трампом на найближчий час, це буде означати левову частку, що скоро буде припинення вогню. Якщо не буде призначено до 20 числа цієї розмови, значить припинення вогню не буде, значить ми будемо вмикатися у військові дії.